Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Вітаємо вас на каналі Булатичка.інфо. Вітам вас сердечно на каналі Булати.польська. І ви нас багато-багато просите знайомити вас з чимось новеньким. І саме сьогодні хочу вам презентувати наш новий напрямок це виробничі верстати. Ось, як ви бачите, так він виглядає. Вони є різнопланові. Зараз я буду вас знайомити, показувати, з чого складають. Є ось такі модульні тумби. Модульна тумба вона може бути окрема і може відразу входити в комплект. Її переваги відразу, дивіться. По-перше, вже у нас тут є ось так прокладена різиночка, щоб все було м'якенько. Один, два, три, чотири, п'ять. У нас полиць. Висувні, зачиняють на колищах. Збоку можна вішати різноманітне навісне обладнання. Також воно буде окремо. Надалі, далі, ось така тумба у нас. Також зачиняється і ось так виглядає. Можна змінювати, як забажаєте. Для того, щоб зберігати щось побільше, ось у нас така шухлядочка є. Хочу відразу показати, що тут у нас іде ригельний замочок. Ось так все виглядає. І, звісно, зачиняється. Дуже крутий стіл, прорезинений, щоб нічого не падало і не слизько було. Надалі, зверніть увагу, ось. На цю стінку вона також з можливостями навішувати різноманітне навісне обладнання, полиця, яку також можна переставляти, освітлення. Освітлення виведено ось сюди: 220 є, під розетки, все це є. Тепер ми будемо кожного разу показувати вам нові наші вироби. Від вас цікавий зворотній зв'язок. А вже хто готовий замовити ось такі верстати, переходите на сайт, пишете коментарі або телефончик Я залишу в описі. Будь ласка, звертайтеся.